Доброго дня. Мене звати Андрій, Андрій Ярославович Бомба. Я працюю на кафедрі комп'ютерних наук та прикладної математики, професор кафедри, кандидат фізико-математичних наук, доктор технічних наук. Я закінчив Львівський університет, механіко-математичний факультет за спеціальністю математик, але я тут в Рівному, от коли був направлений на Рівненщину, познайомився із доцентом Анатолієм Івановичем Білецьким. Він був завідувач кафедри обчислювальної математики тодішнього Інституту інженерів водного господарства. Ну, так якось сталося, чи випадково, чи як, ну, можна сказати, проклав мені шлях, ну, дав такий науковий напрямок. В ці часи була модньою так звана математична теорія фільтрації. Це був могутній такий водний монстр в колишній державі. От дуже багато займалися в цій галузі, будували греблі. Потрібно було робити розрахунки так званої теорії фільтрації руху повільного рідин в пористих середовищах. Таких в Рівному два є вузи альма-матері, і гуманітарний, і водний. Я формально працю... пішов працювати на математичну кафедру гуманітарного, тоді педінституту, а по науковій творчій діяльності я весь час працював із водниками. Потім через пару років місце з'явилося в аспірантурі в Києві в Інституті математики Академії наук У Р С Р. Правда, в відділі вже прикладної математики мене в таку прикладну сторону потягнуло. Не просто чисто математичні теорії розробляти, математику для себе, як саморозвиток, а ціленаправлено, як інструмент для вирішення певних природничих технічних проблем. Ну, далі навчався вже в докторантурі в Інституті кібернетики Національної академії наук України. Ну і такий напрямок математичне моделювання і обчислювальні методи в мене загальний. Ну, ми тут працювали на кафедрі гідротехнічних споруд, це Покійний Дмитрієв професор, потім ще такий досить активний Микола Хлапук і так далі. І от ми таки намагались створювати методи, що враховували різні процеси взаємодії, ґрунт, вода, як одне на друге впливає. Крім такої математичної теорії фільтрації, ми почали займатися задачами дифузії. Тоді були модні такі проблеми очищення рідин, газів, екологічні проблеми. А потім вилилося все в математичну теорію процесів фільтрування. От почали вже більш конкретно розробляти апарат для моделювання, прогнозування фільтрів. Ну, особливо я би виділив одного із моїх учнів, який став доктором наук, це Андрій Сафоник, який зараз підрозділ нашого університету очолює. От, він пішов більш таку практичну сторону, має вже свої такі учнів і є відповідний напрямок. Ну, другий мій, мій учень – це Юрій Васильович Турбал. От я, крім такої традиційної тематики, почав з ним займатися математичною теорією моделювання хвиль типу солітонів. Завершує і представляє докторську дисертацію наступний мій учень Сергій Барановський. От. Ну, він зовсім іншу тему взяв – математичні моделі в імунології. Ну і ми удосконалили існуючу теорію імунології. Ну, я є автором десь біля десяти монографій, співавтор разом з своїми учнями. Я є таким ініціатором створення в Рівному конференцій міжнародних і всеукраїнських з проблем математичного моделювання, обчислювальних методів. Ну, раніше базова була вона в гуманітарному університеті, Водний приєднувався, зараз воно вже дещо помінялося. Ну, є членом міжнародних комітетів, наукових різних конференцій, семінарів. Ну, входжу в різні структури, в експертні групи, там, Міністерства, Фонду національних досліджень і таке інше. Кожного року є опонентом докторських, кандидатських дисертацій, є дійсним членом Академії наук України Вищої школи, дійсним членом наукового товариства імені Шевченка і, зокрема, керую секцією математичного моделювання обчислювальних методів тут в Рівному. До речі, був зарахований до Української нафтогазової академії наук. Двоє моїх аспірантів, Сергія Рощак і Олеся Сінчук, вона не перейшла, залишилася, написали дисертації по, з математичного моделювання процесів в нафтогазових пластах. Ну, зараз я захопився свою такою більш найпершою тематикою, от теорія фільтрації, але не тільки навколо якоїсь гідроспоруди чи в газонафтоносному конкретному пласті, а більш такому поширеному на великій території, що там є і підземні води, і річкові, і озера, і моря. Я побачив такі нові застосування моїх математичних розробок узагальнення, і зараз молодих людей намагаюсь до цього залучити. Ну, виявляється, це непроста справа. Зараз молоді люди стараються йти на більш такі спеціальності, які завтра дають прибуток, якийсь кусок хліба заробити, пару гривень, доларів. А от, скажімо, на таку спеціальність, як мат-, прикладна математика, ну, яка годиться для того, щоб робити такі розрахунки, про які я говорив, ну, оскільки скрута в нас в суспільстві, в державі, от на-, наука менш, як раніше, фінансується, от менший є такий запит. От, а шкода, от я намагаюся все-таки знайти таких людей. Ну, скажімо так, формально, H-індекс в мене десять, там, в скоп, в науково-метричній базі даних Scopus і Web of Science поза сімдесят робіт. От явно треба підвищувати. Хоча зараз, аби підвищувати, так питання не ставиться, а треба шукати високого, ну, такого рівня роботи, а не аби десь підвищити рівень. Ну, ось проблема є гідроматематичної гідродинаміки. От я так коротко описав, щоб можна було більш глобальні процеси досліджувати, от, скажімо, озеро Світязь осіло, а чого, що, як, можна якісь робити більш з геологами більш зв'язуватися, така проблема. Потім надію, що оці мої учні, що займаються математичною біологією, комп'ютерною медициною, ми будемо далі продовжувати, будемо розвивати відповідні аспекти штучного інтелекту, нейронних мереж. Надіюсь, що появляться ще учні, що ми продовжимо роботу прогнозування і керування процесами в нафтогазових пластах. Це залишається актуальна тема. Намагаємося, здійснюємо співробітництво, співпрацю і намагаємося поглибити її із науковцями університету Шевченка в Києві, Інституту кібернетики, харківськими науковцями, львівськими. От особливо в нас намітився деякі зв'язки з факультетом, от де народився штучний інтелект. Наталія Шаховська от недавно стала член-кореспондентом Національної академії наук України. На жаль, мені не вистачило балів, не пройшов. <laughs> То зараз з американцями починаємо співпрацю саме з моделювання екології, імунології, епідеміології. Намагаємося ймовірнісні фактори залучати. От ми в цьому плані працюємо досить тісно, наша команда із професором Петром Мартинюком. От, до речі, він мій, як би сказати, як він каже, напівучень, бо він учень Анатолія Власюка, а Власюк починав від мене, так що це така, у нас є досить такий колектив згуртований. Бачимо і різні напрямки, і за одне якесь таке ціле бачимо. От я надію, що ми будемо далі розвивати цей спільний напрямок.